Усі хірурги, до кого я приходила, вони казали: ми відріжемо вам частину грудей і зробимо вам такі великі шрами. І я розуміла, що кожного разу я буду відчувати дискомфорт, коли буду роздягатися.
Анастасія дійшла до висновку, що можна з вами зробити операцію з найменшими шрамами.
Я можу сказати тільки одне: Анастасія зробила чудо. Мені не порізали тіло і не зробили великі шрами. За розріз в чотири сантиметри під моїм сосочком мені засунули от такенний імплант. Кожного разу, коли я підходжу до дзеркала, я бачу найліпшу версію себе.